45-й раз приїхали на пшеницю, приїхали показати, бо всі ходять, бігають, о, клас, пшениця, нічого подобного. Тисячу, наверное, вже повідомлень отримали, 35 разів прибігли менеджери з вопросом, клієнти спрашують, що робити, дивіться на пшеницю, що з нею робити, нічого не робить, ждать доща. Ждать доща, ту, що приносять пшеницю, показують, там елементарно досушується волога. Я вам покажу наш приклад. Тут згоріла кукуруза фуражна, вегетує, фактично був пар. Сороковка пшениця. Пішли на соняшник. Ось у нас друга частина поля, де у нас був соняшник. 34-35, рівно 10 см різниці. Ми теж в такій ситуації. Тут 150 кг селітри, 150 кг каса 32-го. Так же само вона без вологи горить. Чекайте всі дощі, в яких планується, і після дощу приймайте рішення, бо дуже багато питань: дискувати, пересівати, культивувати, пересівати. Задискуєте, посадите соняшник, вологи нема, тому соняшнику не лучше буде. Сроки посіву соняшника ще не відходять, а посів пшениці ви вже не пересієте. Я думаю, що якщо ми всі насіємо соняшника, то він буде в ціні мінімальний, пшениця буде в високій ціні. Навіть 30 центнер, 25-30 центнер – це буде урожайність, і пшениця, я гадаю, з такими показниками буде в ціні. Тому приймайте рішення після мінімальних опадів, які пройдуть.
А ми починаємо отримувати зворотній зв'язок від наших переможців. І наразі хочемо показати пана Сергія з Харківської області, який посів почесне перше місце та отримав 3 мішки нашого соняшнику. А в наступних відео ми будемо показувати і інших переможців. Тож спостерігайте за Сварог Агро. Дякую.